Доброго дня, мої вітання. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд стоянки. Начнемо з самого краю, де вже стоять частина проданих автомобілів. І стоїть наш евакуатор, який завжди на поготові, готовий вести замовлення. Так, є в наявності такі спринтера, ще були огляд. Автомобілі з поліції, пасажирські, дев'ятимісні. Автомобілі повністю обслужені від А до Я. Тобто, як можете бачити, навіть на автомобілях стоїть нова гума. Нові фільтра, масла, просто в чудовому стані. Пробіги триста тисяч. Є в наявності зараз ще е, два таких автомобільчика. Було п'ять, всі продалися, лише сталося ще два. Е, суперелектрички, електрокари з нульовим розмитненням також присутні, але дані автомобілі, як ви бачите, Hyundai Ioniq продаються як гарячі пиріжки. Даних чотири Hyundai вже продані, пробіги є різні від п'ятдесяти тисяч кілометрів до ста шістдесяти. Тобто різний автомобіль, різна ціна і також і по комплектаціях. На сайті даної площадки їх немає, тому що вони вже є продані. Досить динамічний ринок, автомобілі продаються швидко. Volvo купили для нашого замовника таке Volvo на механічній коробці передач. На даній площадці присутні B M W одинички в великій кількості, кількості до десяти штук, B M W першої серії, сімнадцятий рік. Ціна, як ви бачите, орієнтовно дванадцять тисяч євро. Є отакі фіатики, досить економні, на газу, газ, метан. Орієнтовна ціна тут виходить шість тисяч євро. Такі недорогі Opel Astra приїхали. Також з поліції.
Ціна від чотирьох з половиною до семи тисяч євро, в залежності від пробігу. Автоматичні коробки передач, один і шість, дизельний двигун. Любимі нами Peugeot триста вісім є також в наявності, є різні кольори, є біленькі перламутри, є наші любимі сірі мишки, які ми возили свого часу пачками. Є вже в новій моделі, в нових фейсліфт з новою решоткою, з новими фарами. Інакший трошечки дисплей, спідометр, такі триста вісім Peugeot. Є в наявності. Ціни також е, різняться від комплектації і від пробігу. Всі автомобілі є на сайті. Прошу не писати там коментарів. Без цін не цікаво і все решта, тому що, щоб оглянути ціни до кожного автомобіля підійти, прокоментувати, то відео буде складати більше години часу. Велика кількість досить автомобілів, ви зможете побачити їх всіх на сайті. Якщо когось цікавить якийсь конкретний автомобіль, рахуємо розмитнення, доставочку в Україні, ми е, прораховуємо ціну. Є такі малолітражки, двісті восьмий Peugeot, дизельні двигуни в різних кольорах. Відповідно, з різними пробігами і різні ціни. Всі автомобілі тут з п'ятнадцятого року, тому ціни не є досить дешевими. Тобто ціна, якість автомобіля відповідає одне другому. Не може добрий автомобіль коштувати дешево. Це лише якісь є підводні камні. Отакий вже оновлений Citroen Cactus прийшов на дану площадку. Можна сказати, такий е, міні-кросовер. Має високий кліренс, хороший такий сірий колір, сіра мишка. Наступні Peugeot три тисячі вісім, п'ять тисяч вісім вражають своїм дизайном, вражають своїм салоном і бувають також різні комплектації і різні ціни.
Орієнтовно такий автомобіль від п'ятнадцяти тисяч євро без ціна нетто, без П Д В лише тут. БМВушечки в малій кількості. Бачу, трієчка стоїть. Є також п'ятої моделі B M W, одиничка і другої серії B M W з двигуном один і п'ять дизель. До речі, до трьохциліндровий, дешевий в розмитненні. Audi A три, A чотири, хетчбеки, універсали є також в наявності. Є на сайті, можна їх побачити, побачити пробіги, комплектації, ціни. Свіжий прихід Меганчика три четвертого в хетчбеку, автоматична коробка передач, ледовське світло, легкосплавні диски, досить нарядний такий колір електрик, такі художні легкосплавні диски. Він також є на сайті. Можете побачити ціну, комплектацію і пробіг. Пробіги всі чесні, лізингові, пробиваються по ВІН-коду, можна все перевірити. Приїхав такий ще меганчик, сто тридцять три пробігу. Попередній огляд я його вже робив, такий швидкий. шістнадцятий рік, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот євро. А механічна коробка передач, комплектація Bose. Citroën Grand Picasso, такий Family Car, також присутні. Каджарчики, кросовери, які люблять українці. І також купує багато клієнтів з інших країн. Приїхав такий Grand Scenic, бачу, це якийсь новий прихід на ледовському світлі, чорний, білий салон, автомат, великий планшет, панорама, досить такий цікавий автомобільчик. Ну, ціни тут немає. Можна, має, мав би бути в, на сайті даної площадки. Меган білий перламутр в хетчбеку.
Комплектація простіша, як ви бачите, ковпаки. Ковпаки під титани вже Рено робить. І лінзована оптика, галоген. Є в великій кількості на сьогоднішній день меганчиків четвертих, автомобілі динамічні, економні і ну, вражають себе, вражають людей по дизайну. Renault Clio, хетчбеки, універсали, малолітражечки, так само є різні ціни від вісім тисяч сімсот євро, сім, вісім, дев'ять. Все залежить, який пробіг, яка комплектація. Вони бувають на звичайному світлі галоген, з ковпаками пластиковими, і також вже цього року появились в досить великій кількості на лед світлі. Ледовські стрічки, ледовське світло, досить нарядні, економні, динамічні дизельні автомобілі з двигуном один і п'ять. Майже такий самий двигун, як в Мегані третьому, четвертому, але має менше кіловат. Менше кіловат, відповідно, менше кінських сил. Приїхав ще один такий не чуть ли ретро автомобіль по акційній ціні чотири тисячі євро. дванадцятий рік, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу, шістдесят п'ять кіловат, один і п'ять дизель. Пробіги, бачите, дванадцятий рік, вказано чесний пробіг двісті шістдесят вісім тисяч, не сто вісімдесят, як висять на всі на авторія. сто дванадцять, сто вісімдесят, сто п'ятдесят. Є також Volkswagen Group, велика кількість автомобілів. Це йдуть у нас і Volkswagen Polo, є на автоматичній коробці передач. дванадцять тисяч п'ятсот євро, один і шість дизель Т Д І. До речі, раніше йшли Polo на один і чотири дизель, тепер вже один і шість. Досить економний, надійний, динамічний двигун. І українці вже почали також купувати, замовляти такі автомобілі. Volkswagen Golf хетчбек. Приїхало три штучки, лише з аукціону. Ціна десять тисяч сімсот євро, один і шість Т Д І, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу.
Такий ми робимо вечірній огляд, вісімнадцятий рік. Поки спокійно, немає метушні. Такі є гольфи в білому благородному кольорі, економні, динамічні, надійні і саме основне практичний колір. Passat бе вісім, є гібрид джі ті і, є дизельні один і шість, два і нуль, автомат, механіка на любий смак. Так, для прикладу, Passat тринадцять тисяч п'ятсот євро, ціна нетто, R-Line, автомат, панорама, Highline по салончику. Машинка закрита. Салон екошкіра з велюром, двісті п'ять пробігу, сімнадцятий рік. Немає всі, не, не так, як у нас всі сто шістдесят сто вісімдесят. Чесні пробіги, чесні лізингові автомобілі з сервісною історією є присутні на даній площадці. Volkswagen Golf, також є універсал, хетчбек, є один акційний, як я називаю, Golf з поліції на легкосплавних дисках, два і нуль Т Д І, автомат, одинадцятий рік, ціна шість тисяч євро. Ну, пробіг сто вісімдесят дві тисячі. Поліцейські машинки мають отакі дирочки на даху від всяких рацій, мигалок, антен і тому подібне. Volkswagen Group присутня в великій кількості на сьогоднішній день. Тобто можна вибрати автомобіль. Досить класні є Тігуани. Голубенький я вже робив огляд повноцінний, є на YouTube каналі, можете полистати. Досить класний автомобіль, класний колір. І такий тауранчик в R-Line комплектації. Звати мене Омелян. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, пишіть коментарі.
І робіть замовлення на автомобілі. Автомобілі купуємо за власні кошти для вас. Лише невеликий завдаток. Автомобіль везеться власними евакуаторами в Україну, розмитнюється, все під ключ. Забираєте автомобіль розмитнений з міста Тернопіль. Така проста і надійна схема. На все добре, до нових відео.